Уже дев'ятий рік в моїй країні все плине кача по тисині. Земля вже захлинається від крові. Не хочу я собі стількох героїв. І знов стоїть Вкраїна на колінах, в останню путь проводить домовини. Земля здригнулась, сніг зійшов вже на полях. Тепер у нас є ще й дитячі сотні в небесах. Десятки ран на тілі, в серці щем. Якби ж це все змивалося дощем. А навкруги гроза, гуркоче всюди грім. Пліч-опліч з нами став небесний Михаїл. У цій пітьмі на світ з'явились немовлята. Навіщо їм війна не нами розпочата? І першу колискову мами, і серця стук. Усе спотворюють навколо гради й бук. Та крига скресла, нас вже не спинити. Ми не дозволим Україні по-старому жити. Вона всміхнеться, і рубцями стануть рани. Адже за темрявою завжди йде світанок. Блакитне небо, ясне сонце і зелений гай. Поглянь, он там веселка прикрашає небокрай.